Грабим, поки влізає. Є питання. Вимога одна, що ТЦКшники будуть виконувати людей до моменту, поки підприємства не погодяться продати феодалам Козицьким. І так же ж їм карта пішла, поки в Києві там розбираються з тими ФБшниками, ФБРщиками, набушниками, всім решта, вони дограбовують все. І Максим каже: а все рівно мене в посадять, бо зараз з офісу президента мене на енергетику переведуть, а навіть якби що сталося, ми тут все рівно будемо тримати кордони до кінця, відмивати, то все обналювати. І отак от все постійно буде відбуватися. Тому нам нічого не зроблять, як то кажуть, поки можемо, перепрошую, грабим, поки влізає. Є питання, чому у більшості правоохоронних структур з чисельною кількістю скандалів досі не виникло запитання, хто на Львівщині з правоохоронців цей весь бардак покриває? І чому не виникає питань до структур воєнної прокуратури, прокуратури області? Я вам відповім, бо у нас є генеральний прокурор Руслан Кравченко, який помічає тільки свою, яка обналила всі кол-центри по Україні і збирає з них данину. Пишіть, що ви думаєте, які ви бачили випадки віджиму бізнесу за допомогою феодалів козицьких і ТЦКшника Львівщини, і які ви такі випадки бачили по інших областях.